Не встигла приїхати до Ірпеня бригада Київського обласного центру крові, як на тобі. сорок відважних курсантів факультету податкової міліції окупували Ірпінський міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Дуже приємно, що профбюро курсантів факультету податкової міліції підтримало ініціативу штабу допомоги учасникам АТО, відгукнулось на нашу пропозицію. І сьогодні ми маємо гарний захід. Надіємося, що він буде поширений на теренах нашої держави і всі військові заклади, заклади, в яких, в структурі яких є військові підрозділи, підтримують нашу ініціативу і допоможуть фронту.
Щоб благородна подія мала своє логічне продовження, курсанти започаткували акцію «Patriot donor challenge».
Мене особисто хвилює те, що в госпіталях не, не вистачає крові для бійців АТО, тому, тому ми створили таку акцію, щоб її підтримали всі та здали кров для бійців АТО.
Зазвичай виїзна бригада Київського обласного центру крові приїжджає до Ірпеня три рази на рік. Ці дні плануються заздалегідь. Про них обов'язково попереджають, щоб у людей була змога підготуватися. Адже донорам треба дотримуватися певних обмежень.
Не можна їсти смаженого, жирного, копченого. Їжа повинна вся бути вареною, обов'язково чай пити, тому що це не тільки аналізи здаються, це здається кров. Це дуже благородна місія, особливо в наш час, коли в країні проходять такі події, як от АТО.
Якщо ви переповнені почуттями патріотизму, візьміть за приклад акцію, започатковану курсантами.
Привіт! Це Patriot donor challenge. Факультет податкової міліції Національного університету Державної податкової служби України започаткував естафету між військовими вузами, мета якої – поповнення запасів крові у військових шпиталях. І я, Стецюк Лілія, голова курсантського самоврядування, передаю естафету науково-навчальному інституту підготовки фахівців для підрозділів слідства та кримінальної міліції та Одеському державному університету внутрішніх справ. Допоможемо нашим воїнам бути патріотами – честь для нас. Слава Україні!